Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про перші такі вже конкретні дії української влади з приводу тих далекобійників, які застрягли на польсько-українському кордоні. Тому як українська влада готується до евакуації тих водіїв, які застрягли, власне, там, які стали заручниками цієї ситуації. Дивіться це відео до кінця. Вдячний кожному, хто додивиться його до кінця, хто поставить йому лайк. Ви допомагаєте боротись з російськими ботами і ви допомагаєте розвиватись каналу. Тож дякую кожному з вас. Отже, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури розпочало збір даних для евакуації водіїв, заблокованих на україно-польському кордоні. Про це заявив у своєму Фейсбуці заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Маємо також трохи прямої мови. Ми розпочали збір даних для евакуації наших водіїв. У нас вже вичерпався час на погодження компромісів. Тобто він підтверджує те, що з польською стороною не вдалося домовитись. Оці польські мітингувальники, їм все одно. Польська влада в це не вмішується, як ми бачимо, вони не роблять жодних активних дій. Хоча нагадаю, що президент Польщі Анджей Дуда міг би цю ситуацію вирішити за одну хвилину, одним дзвінком. Просто подзвонити і сказати, що закінчуйте, і цього було б достатньо. <clears throat> На сьогоднішній день чому ситуація є такою складною? Власне, ми з Сергієм Пехом їздили на кордон. Власне, я і захворів після цієї другої поїздки на кордон. Справді температура коливається від мінуса до плюса, холодно на вулиці, постійно йде дощ, постійно йде якийсь сніг. Водії вимушені постійно тримати свої автівки заведеними, щоб не замерзнути. Дизельне паливо закінчується. Є якісь вкиди, ніби там якісь штаби гуманітарні поорганізовували, або там про те, що там тоннами солярку возять їм для того, щоб вони могли там заправитись нормально, безкоштовно, типу, це все робиться. Але от ми були на самому більшому паркінгу, на якому знаходиться понад 600 автівок по дорозі з Жешува на Корчову. Вони про це не чули. Так, там інколи якісь просто волонтери привозять якусь допомогу, і якби на цьому все. Тобто реально вся ця допомога, вона є тільки на папері, вдячні тільки тим волонтерам, які, власне, збирають допомогу, закуповують і привозять їм продукти. Тому як те, що робиться там українською стороною, насправді це є просто показуха на телебачення. Тобто вони приїхали, дали там комусь три пачки мівіни, зняли це на відео і поїхали собі назад додому. Щодо солярки, то також, як мінімум, на цьому паркінгу не було такого, що привезли і комусь щось там безкоштовно дали. Тому ситуація насправді дуже складна. І далі говоримо. Натомість і надалі бачимо повідомлення про погодження продовження протесту з боку місцевої влади. Тому будемо вивозити всіх, хто висловить таке бажання. Тут все теж не так просто. <clears throat> По-перше, є форма яку потрібно заповнити. Там всі ви там надаєте свої дані. Я навіть не знаю, чи цю форму залишати в описі під цим відео. Якщо вам буде цікаво, то знайдіть собі її просто в інтернеті. Я не хочу просто це там пропагувати, тому як, знову ж таки, ми запитували у водіїв, чому вони не хочуть без автівок повертатись в Україну. І все через те, що ті, хто є призовного віку і підлягає мобілізації, якщо вони вернуться без автівок, то, скоріш за все, що вони назад вже не виїдуть. От, і ситуація буде приблизно така. Тому, ну а власне, що стосується цієї форми, то якщо ви заповните цю заявку і ви висловите згоду на свою евакуацію в Україну, то в такому випадку ви поїдете туди без автівки. От, і, власне, це єдиний такий зараз варіант, який є доступний. Міністерство інфраструктури також ініціювало створення моніторингової групи з боку Європейського Союзу на кордоні. Пропонуємо європейським колегам фіксувати офіційно ту ситуацію, яка відбувається перед пунктами пропуску, чи пропускаються небезпечні вантажі, яким чином перетинає кордон гуманітарна допомога, а головне, в яких умовах вже більше 2 тижнів перебувають наші водії, повідомив Деркач. Насправді, з небезпечними грузами, а також з гуманітарною допомогою ситуація дещо покращилась. Також зі слів тих самих водіїв, які везуть ту гуманітарну допомогу, це проходить трошки швидше. Тобто, в першу чергу вивозять в Україну всі АДРи, це ці небезпечні грузи, і також в Україну вивозять потрохи гуманітарну допомогу, хоча вони також стоять там якийсь час. Гостра проблема тих, хто просто їде тентованими фурами, хто везе якісь товари, які не є там швидко, не швидко псуються. От такі люди просто застрягли там і вже знаходяться 2-3 тижні, про них забули. І ті, хто ще стоїть під дорогу, то вони ще бодай якось там двигаються. А якщо ми говоримо про паркінги, на які потрапляють тенти, то ці тенти майже не виїжджають. Там за добу може бути таке, що з тих тисяч тентів, які стоять на кордоні, може виїхати одна автівка. Все інше – це просто виїжджають оці АДРи, виїжджає товар, який швидко псується і мають на це документи. Ну і гуманітарна допомога теж в міру швидко йде. Тому треба розуміти, бо <clears throat> в інфопросторі також є дуже багато інформації про те, що от я там приїхав і проїхав дуже швидко, ой, в мене там друг їхав і він там стояв 5 годин і також пройшов кордон. Таке є, але знову ж таки, це не тенти. Тенти стоять тижнями. Тенти стоять тижнями, вже по декілька тижнів, в них закінчуються газові балони, на яких можна приготувати їжу, в них досить часто закінчується їжа, і не кожен може кинути свій тент, відчепити там свій прицеп і поїхати там закупитись, наприклад, якимись товарами в магазини. Бо, наприклад, від цього паркінга, на якому були ми, найближчий магазин знаходиться в 6 кілометрах. Тому як дуже часто автівку від прицепа не можна відчепити, бо причеп є навантажений. Це з того, як мені це пояснювали.
От і дуже є багато нюансів. Багато хто не може просто залишити свій груз, бо ніхто не буде за нього відповідати, окрім цього самого водія. І так робити це як мінімум є безвідповідально. Звісно, є там якісь водії окремі, які там відчіпляють свої фури, їздять по магазинам, і таким чином вони там один одному допомагають, бо закупляються там на якусь частину тих людей, з якими вони там спілкуються на цих паркінгах. Але в загальному, що дуже сумно, що і наша влада, і польська влада говорять про якусь допомогу, про те, що там йде якась організація нормального побуту для цих водіїв, хоча це є не так. От зараз, наприклад, також є інформація від того самого Деркача, що привезли першу партію допомоги. Ви собі уявіть, третій тиждень вони там вже стоять, привезли першу партію централізованої допомоги, і туди війшло всього лиш 11 тисяч порцій харчування і 700 бутлів води. Нагадаю, що на сьогоднішній день, за різними оцінками, вже понад 10 тисяч водіїв стоїть по всій лінії україно-польського кордону. Навіть на тих кордонах, які не є заблоковані, там також утворюються черги, бо туди їдуть більше водіїв, ніж на ті, які є заблокованими, і вони також там стоять. І що таке 11 тисяч порцій харчування? Це один раз поїсти. Водії їдять, ну, було б добре, в принципі, людям їсти хоча б 3 рази в день. Те саме стосується і води. І також лунала інформація по всім телеграм-каналам про те, що утворено штаби гуманітарної допомоги, центри незламності. Друзі, це все фейки. Можливо, є якісь там один чи два таких пункти, якими там хтось займається, якісь волонтери, якісь організації, але в загальному такого немає там. Це не є правилом, це є просто виключенням. І треба бути свідомими, що у випадку, якщо цим водіям ніхто не буде допомагати, то якби ситуація буде ставати більш критичною. Так само ми з ними спілкувались, вони нам говорили про те, що справді ми є не найбіднішими людьми, але ситуації є різними. В когось заблоковані карти, хтось не може добратись нормально до магазину і собі закупитись. І їм також, вони не просять, тобто їм дуже соромно просити, бо вони самі розуміють, що в них є якісь кошти, але дуже тяжко з доставкою, власне, туди цих продуктів. Тому якщо хтось навіть має бажання, ви можете навіть приїхати, наприклад, якимось бусом, взяти з собою там декілька водіїв, завести їх до магазину, вони там скупляться всім, що їм потрібно, і повернути їх назад. Це буде також дуже хороша допомога. В такому випадку треба просто ваш час і автівка. І цього буде якби максимально достатньо. Тож надіємося, що українська дипломатія буде працювати і надалі, і що їм вдасться все-таки цю ситуацію вирішити. Хоча також за попередніми даними, допоки не буде в Польщі нового уряду, не буде і вирішена ця проблема. Я, власне, це вам також говорив, і це вже лунає із нашої української сторони, від української дипломатії. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.